Привіт, українці! Я тут почав вести свій YouTube канал і зараз вам спробую розказати щось цікаве. Якщо дослухаєте до кінця, думаю, що не пожалкуєте. І так, куди ж ділась українська енергетика? Ви всі пам'ятаєте, що нам почали дуже довго розповідати, що потрібно будувати захисні споруди для теплоелектростанцій, а потім, як виявилось, нічого не побудували. Бомби прилетіли, і потім нам почали розказувати, що електроенергія зникла. Тільки, по-перше, треба розуміти, що 80%, біля 80% всієї електрики, яка видобувається в Україні, це атомна електрика. І зупинити виробництво атомної електрики неможливо, від слова зовсім. Можна трошки зменшити, коли йдуть якісь ремонтні роботи, про які нам і розповідали. Але це на дуже невеликий проміжок часу. А переважно вона продовжує вироблятися в тих самих об'ємах, як і вироблялася до наших відключень прекрасних. Оскільки там по 12, по 24 години. Так от, була розмова, що начебто її продають за кордон. Дійсно, трохи продавали, і це можна подивитися на сайтах, але не в таких об'ємах, як вона кудись би мала би діватися. А тепер куди вона таки дівається? Чи дівалася? Куди витрачається найбільше енергії і де найбільша витрата енергії іде, коли виготовляється що, українці? От, спочатку побудували захисні споруди для деякого обладнання. Бо це обладнання було дуже видно, якщо воно працює на повну потужність. І його десь треба сховати. Так от, найбільша кількість енергії витрачається, коли виготовляється що? Правильно, електронні гроші. Коли виготовляється і майниться криптовалюта. А щоб то все не було видно, в такі помістили бетонні бункери. Так от, українці, думайте, що з нами роблять і як нас крутять кругом пальця. А хто може, спростуйте, що це не так. Лайк.